Всім привіт! Давайте будемо турнірити 3-й день. Так, оборона. Ну, це зараз вилізло, як в це, а так то зарахувало мені за сьогодні, як є. Що сьогодні буде в атаках? Лісю, буде дебафи. Халепа. Блін, от. Мені Сонька й така треба. Але, мабуть, мені тут не підходить Гензель. Швидше за все, тому що всі можуть робити супротив. А якщо ця мадам ще ультане, яку звати Голді, то буде супротив точно. Кого взяти? Ну кого ти сюди візьмеш, га? Блін, нема кого брати. Може, лісю, але вона теж хіба просто вона буде камінчиками, можливо, диспелити. Хіба так. Або взяти цього пана, але якого саме? Або такого. Мабуть, візьмемо такого. Хоча там теж може зробити супротив. Або ні. Візьмемо його мультяшним. Нехай собі стрючків прикликає. І таким чином, можливо, він задиспелить з усіх. Ну, але це навряд. Сумніваюся, що він зможе. Синій хвалом. <laughs> Трохи є зелені. Так що нема чого скиглити, в принципі, але. Угу. Де може ще приїхати? Може пошукати. Звичайно, лісю трогати геть не хочеться. Але є можливість взяти Кедмана. Хто знає, що мене це рятує? Ну, що ж за все, що ні. Так, трійка синіх. І там може бути трійка синіх. Що з тобою, панянко, робити, га? Добре, зараз вдаримо. Можливо, там з когось щось зніметься. Ух ти, убили. Так, тихо, не. Все одно зараз буде ультувати. І я не маю можливості взяти, наприклад, трійку. Нейтрально. Тоді можна зробити отак, і там буде четвірка. Погано, що в неї ще контра. А від четвірки ми не зарядимося. І не хотілося би, звичайно, даремно кристал зривати, але вже нехай так і буде. Блін, цей зарядився.
Ну, кого? Можливо, сюди, тому що у нас є там трійка синіх. Які ж ви жирні. Тоді нехай так. І цього доб'ємо, щоб у нього тички не було. Тоді можна взяти, як її звати, господи, Міліки. Можливо, підріжемо їм атаку, хоча б клику. Цю би прибити, щоб вона не робила. <laughs> Я думала, все, стрючок добив, алілуя. Я думала, що вона прям зараз зарядиться і мені попідрізає тут все. Ні синіх тобі, ні зелених. Так, є сині. Це добре. Ну, перший бій пощастило. Але те, що лісю вже мультяшна, це не дуже <laughs> радує. О, тут теж маємо два мульта. Маємо ударників по всіх. Що би тут зробити з Сонькою своєю? У нас тут буде тільки Кайлані робити каку. Блін. Ну, нехай буде така, тому що вона ще стрючок може додатково випустити. Можливо, це допоможе. Так, 2 по 3 синіх. Як шкода, що тобі мало. Щоб хоча б тебе би прибити. Ну. Комбо. А так не хочеться цього. Куча червоних. Чому мені ніхто не сказав, що треба брати червоних? Це буде зараз бити. Слухай, Грім, де супротив? Мало то, що вгатило так багато, то ще й супротиву немає. Де мої сині? Так, є трійка.
Можливо, Кайлані ми доб'ємо і так. Можна спробувати сюди вдарити. Так, ну хоча б не вбий. Але, мабуть, в мене грім довго не протягне. Зараз цей буде бити. Малюк. А він вдарить по всім. Грім у мене точно умре. Він дуже багато підсмажився. Так, а ну тихо, блін. І царя зарядим, і малюка. Так, за малюка дякую. От реально, респект. Поспробуємо цього, але, мабуть, царя я не вб'ю. Ухилянт. Ну, нехай таким чином буде лісю, оця сонька. Та що ж ти таке жирне, га? Ну скажи мені, будь ласка, що ж ти такий невбиваємий? Ну, добре, навіть були промахи. Супротив на все. Нема різниці на що. Супротив на все. І лишилося два таких чахлика. Може, там вже міньйони доклюю? Добре, нарешті. Змогли, домучили. Тут просто пощастило, що Кайлані в центрі була. Ух ти, Кедман. Стрючки будуть. Буде смаження. Контраст стоїть, хто зна де це добре. Є велика спокуса взяти червоних. Але там горіння буде. Угу. Ну, добре, якось спробуємо перетерпіти цей момент, якщо, звичайно, вийде. Можна, до речі, собі взяти оцю пані. Спробувати. Тут мультів немає, супротив робити ніхто не буде. Так що можна спробувати.
Два по три червоних і щось там є по зеленим. Один хід і Кедма заряджений. Так, треба вміти. І всі, головне, те, що мені подобається, що в цьому випадку, всі в Кедмана мого тицяють. Ну, типу, ну ти ж чахлик, то давай ми тебе доб'ємо. А те ж обідно, що у нього навіть стрючок не вилазить. Це нормально? Це не нормально. Блін, синіх куча їде. А ну, давай ще мені вмій ліки підріж ману. <laughs> Я не знаю, як це працює. Ну, це дуже кумедно. Капець. Так, добре, зробимо таким чином. І кого будемо лупити? Або Кайлані, але вона ухилян, так? Так, вона може ухилитись. Тоді можна в Коліна. Щоб він нам по всім не бив, тому що Кайлані б'є по одному, а Колін по всім. Добре, вбили. Нормально, перетерпимо цей момент. І можна перезарядити зелених. Цей зробив прям супротив до сповільнення мани. Який він модний. Та цей боріл. Зараз буде боляче, не хотілося б червоні в неї кидати. О, можна так, добре. Скільки там ще ходів? Три. Було б непогано Кайлані свою зарядити і смаження їм повісити. Але щось бачу ніяк. Ну. Ну, нехай так. Ти подиви, головне, ця на волосині, і вона в неї б'є. Ну, це прям, ні, підтасовки в грі немає. Зовсім. Качка. Дві лісю, на секундочку, які блокують цей скло, мульт. Ну, тут легко не буде.
Кого беремо? Можливо, є сенс повернути грімів, так як будуть мульти, і Соньку, щоб знімала каку. Спробувати взяти її, поставити сюди. Нехай Кедмана сюди, грімів так. Можливо, мої хлопці будуть робити супротив. Ну, але це можливо. Там є цікаві ходи, але хочу отак зробити. Все поламати, зробити так. І, мабуть, таким чином. Качка зараз зарядиться. Зробіть хтось супротив, будь ласка. Ще Кедман зарядився. Ну, ти подиви, ну, цей в нього стукнув, і той же ж туди лупить. Ну як це? Це ненормально. Трошки треба синеньких би. <laughs> Не там виліз. Диви, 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 дві тички в нього. Капець. Де мені зараз ті сині виїдуть? Ну, спробую так. Та бляха-муха. Все вилазить не там, де треба. От таке тобі доросле життя. Все не так, як треба. Грім мене цей виживе мій чи ні? Блін, це ж комбо так недоречне вб'є зараз. Так, вижив мій грім. Спробуємо хоча б ту добити. Окей, один фланг лишився. Бідний мій грім, їй богу. Ну, хто знає, що тут робити? Зараз його, швидше за все, що ця, мабуть, і прихлопне. Мені би якийсь супер би комбо, щоб десь моє щось поприїжджало. Так, є трійка синіх. Так, грім мінус. Той супротив зробив, це вже добре.
Такий щось напряжний бій цей. Добре, є зелені. Це пробувати би лісю добити. Добре. Тому що в цього просто стрючки вилазять, і його апріорі добити важко. Так що зараз будемо, не знаю, як його тут бити. Тут би якби всіх заразом, але зараз приб'є мені, мабуть, гріма. Ні, дивно. Щось не по системі працює. Так, всі заряжені. Але ж супротив. Супротив буде робити. Так, от гадость. Є. Ну, от був би він десь в вуглі, я думаю, це було б ще важче з ним би його там дістати. Качка проти качки. От халепа. З лісю буде важко. Ну, так і їдемо. Вона на альфа, емки підняти. Тут всі такі модні, всі зламані. А мої чахлики там ледве-ледве дихають. Що можна зробити? Два по три зелених і все. Ну, нехай там ще підійдуть сині. Ну, таке собі. В цієї контра, я їй за це дуже вдячна. Якщо зараз ніде нічого не поїде, ніде нічого не складеться. Якщо. Класне слово, правда, якщо. Так, цей зробив супротив. Можливо, шакала добити. Хоч когось. На початок. Трійка синіх, в принципі, спокусливо, але ці хлопці мої не зарядяться. Ні, зарядились. Блін, взяв, добив. Що за народ? Так. Ухилянтка. Ну, прям не знаю. Взяти б мії ліки, щоб трошки підлікуватися, але де? Ага. Виїхало добре.
Тихо, як же ви боляче лупите. Можна так зробити? Може, вже ті ухиляння спадуть? Чи що, ні? Чи досі? А, ні, все. Спробувати добити. Ах ти гадость, який живучий. І що мені тут з тобою зробити? Хіба спробувати отак і, може, зелені? Ага. О, міньйон добив, добре. Трешатіна. Зараз ті мене вдвох пошотають моїх. Блін. Там були всі шанси на успіх. А вона тут із своїм ухилянням. Ой. Ну, нехай так. Можливо, там що ще приїде. Сині. Добре. Блін, оце тичка. 420 тичка. Це жах. Просто жах. Ці зараз вдвох зроблять неймовірне. Добре, вдарив туди, куди треба. Ну що, спробувати синіми його. Якщо в нього міньйони не повилазять, це мені дуже допоможе. Все, фух. Ну тут я вже не вірила, що буде успіх. Все, о, топ-5. Де ми там? Капець, шеститисячне місце, топ-5. Скоро буде там, мабуть, тисяч 4, які будуть входити в топ-1. Ну, сьогодні пощастило. Все, всім дало камня, всім пока-пока.